Про головне за день 23 травня готова розповісти команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Мережа реабілітаційних відділень в Україні стрімко розвивається. На сьогодні із 198 медичних закладів у 115 кластерних та багатопрофільних лікарнях такі відділення створено. Проходження реабілітації військовими фінансується НСЗУ. Про спроможність медичної системи та від чого залежить надання якісного та ефективного відновлення, розповів фахівець під час круглого столу «Успіхи та виклики реабілітації військових в Україні. Пошук рішень».
Наша система щодня може надати реабілітаційну допомогу більше ніж 9 тисячам пацієнтів, тобто по кількості фахівців, які працевлаштовані в закладах. Але, з другого боку, ми розуміємо, що є фахівці, які тривалий час активно займалися реабілітаційною допомогою, займалися своєю професією, розвивались, навчались. Є фахівці, які тільки нещодавно прийшли в систему охорони здоров'я. Їхній рівень дуже різний. І коли пацієнти є, які потрапляють в заклади, де класний завідувач відділення реабілітаційного, який розвивається, як хороша команда і хороші відгуки. Є пацієнти, які потрапляють в заклади, які тільки почали або не настільки мотивована прогресивна команда, вони кажуть, з нами нічого не відбувається. І там, і там держава платить однаково. І ті, і ті появилися в однакових правових умовах при однаковій державній політиці. І тут питання, власне, до власників закладів охорони здоров'я, до керівників лікарні, а що ви робите для того, щоб була хороша реабілітація?
23 травня в Україні відзначають День героїв, борців за волю нашої країни. Вшанувати пам'ять кожного, хто став на захист батьківщини, зібрались військові, представники влади та всі небайдужі. Свою шану віддали і мої колеги.
День героїв для містян розпочався з вшанування пам'яті кожного, хто боровся за волю та незалежність держави. Після хвилини мовчання та державного гімну всі небайдужі покладали квіти до меморіалів, аби віддати шану людям, які цілковито поклали своє життя на ваги свободи українського народу.
Ми сьогодні схиляємо голови перед всіма борцями за волю України, котрі віддали своє життя, але котрі бачили світло в цій державі, котрі хотіли цю землю і котрі прагнули понад усе, щоб народ був і щоб народ на цій землі ствердно стояв. Тому сьогодні, в День героїв, ми не тільки схиляємо голови в жалобі, але ми ще і говоримо за звитягу, за ствердність думки і за чітке вольове переконання.
Герої – це не тільки військові, це медики, рятувальники, волонтери та добровольці. Усі, хто сьогодні боронить країну від ворога, та всі, хто десятки років тому ставав на захист незалежності.
До незалежності призвів цілий цикл подій від українсько національно-визвольних змагань 917-923 року, і в тому великий вклад був і так само члена парламенту Центральної Ради Української Народної Республіки Костя Місевича. І до того призвели величезна пророблена робота, яку очолювали і Євген Коновалець, і Українська повстанська армія, організація українських націоналістів, яку очолювали Степан Бандера.
День героїв стало широко відомим у 1992 році. Проте російська агресія з 2014-го надала події ще більшої значущості. Дата проведення свята теж має свою історію, адже саме в цей день було підло вбито полковника армії УНР Євгена Коновальця.
Сьогодні цей день для нас особливий, особливий в контексті пам'яті про тих синів і дочок, які віддали своє життя за Україну. Тому сьогодні ми вшановуємо абсолютно всіх героїв всіх поколінь, які віддали своє життя за Україну, в першу чергу, тому що цей день під відносно мирним хмельницьким небом ми, звичайно ж, можемо відзначати завдяки в першу чергу їм. Ну і, звичайно ж, дякуємо тим, хто сьогодні на передовій в окопах в цю секунду, в цю хвилину захищають Україну від загарбників.
Попри всі випробування, майбутнє України непохитне саме через жертви наших героїв. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
За новим законом про мобілізацію усі чоловіки від 18 до 60 років мають оновити свої військово-облікові дані і встигнути це зробити за 60 днів, тобто до 16 липня. Зробити це можна в ТЦК онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або у ЦНАПі. Як це відбувається, бачили мої колеги.
До 16 липня військовозобов'язані жінки і чоловіки зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Один із трьох способів – відвідати ЦНАП. У Хмельницькому така послуга запрацювала 18 травня.
На протязі 60 днів, які визначені законом, ми маємо ці питання вирішити разом з військовозобов'язаними. Надаємо послугу щодня за двома адресами: це Грушевського 76, філія номер 1 управління адміністративних послуг, та Соборна 16, головний офіс ЦНАПом.
Оновити дані просто. Спочатку варто взяти талон і зачекати своєї черги. Спеціаліста система визначає рандомно. Із собою варто мати документи, що посвідчують особу.
Вся процедура зайняла хвилин 10. На моє здивування, все відбулося дуже просто і дуже швидко. З документів в мене попросили паспорт і Отримав я витяг буквально зразу на руки. Дуже все просто.
Людина отримує витяг з реєстру. У ньому вказуються персональні дані, військове звання, бронювання чи відстрочка, якщо вона є, де саме особа перебуває на обліку, повісток чи направлення на ВЛК у центрах адміністративних послуг не видають.
При формуванні витягу буде незрозуміло, що деякі дані, наприклад, не уточнені або не відповідають тим документам, які в нього є особисто, він має звернутися для уточнення облікових даних в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ми раді всіх зустріти, всіх обслужити. І дана послуга надається через систему електронної послуги в звичайному режимі.
До ТЦК спрямовують, якщо у витягу наявні помилки про вас або перебуваєте у розшуку. Отримання витягу безкоштовно. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Переповнені сміттєві баки, проте збільшені тарифи. У Кам'янці-Подільському люди все частіше стали помічати порушення роботи відповідних служб. З проблемою звернулися до влади. Чи знайшли рішення? Дивіться далі.
Тарифи зросли, а гори сміття як стояли, так і стоять. Кам'янчани звернулись до міської влади з скаргою на комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Мовляв, вони не виконують свої обов'язки.
Що не соблюдається графіки вивозу. Їздять як хочуть. Це останні 2 роки, вже менше, як помінявся тільки директор, зразу стало такий, ну, безпреділ. Він не директор. Хочете обіжайтеся, хочете не обіжайтеся. Коли я дзвонив, просив, що приїдьте, наведемо порядок, бо гори мусора. Він що мені сказав, відповів? Де це тачкою возити? Це його слова.
Тож обурені люди захотіли зустрічі з міським головою та профільним заступником. Проте вони не прийшли. Директор скандального підприємства теж не з'явився на обговоренні, хоч його чекали найбільше.
Повинен нам відповідати зараз начальник абонентського відділу на всі питання. На жодних зібраннях його немає. Тобто я перепрошую, але в мене складається таке враження, що ця людина за 2 роки досі не дуже розуміє, яким підприємством він керує і наскільки воно важливо для громадян.
Чому стався збій у роботі підприємства, з'ясовували понад годину. Комунальники зазначили, їх проблемою є щільність забудови. Тож люди звернулись і до департаменту житлово-комунального господарства. Там вказали, що готові допомогти, якщо жителі самі знайдуть місце для побутових відходів.
Скільки я вже звертався, скільки писем написав, це один жах вже, скільки є. Но заїхати і виїхати, це теж. Ви постійно приїжджаєте, все є. Ще в самому началі приходили, сказали, що будуть виноситися з дворів.
Ну, завтра ще, післязавтра, рік, зіли стануть. Як де в той двір заїде МАЗ? Він може заїхати?
Ба більше, оплата за тарифи мешканцям зросла, що не може не обурювати.
Коли розраховувалась норма накопичення, було допущено велике порушення. Ви могли розраховувати тільки на тих майданчиках, яким користується тільки житловий сектор. Не можна брати, якщо на цьому майданчику користується магазин, мийка, там шиномонтаж, будь-хто, то цей майданчик вже не підпадає під вимірювання норм накопичення.
На зустрічі директор департаменту житлово-комунального господарства переконував, що саме цьому підприємству приділяв найбільше уваги.
Стільки, скільки я допоміг цьому підприємству, при тому, що ми жодної фінансової підтримки не давали, це говорить про що?
Нема.
Про те, що є результат.
Де?
Ви знаєте, що за інших обставин на підприємство постійно вливалися кошти.
Конечно.
Були і поповнення статутного капіталу, і фінансова підтримка, і так далі.
Однозначно.
Цього року, в 2023 році цього не було.
На цій зустрічі питання до кінця не довели, тож будуть влаштовувати ще одне обговорення, на якому кам'янчани надіються побачити директора комунального підприємства та почути його аргументацію. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Інна Ящук та Олександр Сидорук стали найгіршими депутатами Хмельницької міської ради. За дослідженням громадської організації «Хмельницька ініціатива» вони отримали лише 1 бал з 5 можливих. Зокрема, жоден діючий депутат не отримав найвищого балу. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
Об'єктивний показник роботи депутатів Хмельницької міської ради складає 2,5 бали із 5 можливих. У порівнянні із минулим роком він суттєво зменшився, каже експертка. За результатом дослідження громадської організації «Хмельницька ініціатива» найвищого балу не отримав жоден із обранців. Дослідження тривало 3 місяці.
Таке дослідження в нашому місті вже проходить ще з 2018 року, тобто щорічно партнерські організації проводять відповідне дослідження, ми називаємо це оцінку діяльності депутатів місцевих рад, як вони працювали протягом поточного року, які, скажімо так, можна зробити висновки про діяльність і, звичайно, в динаміці прослідкувати дає змогу це дослідження, як працює наша місцева рада.
Складалась об'єктивна атестація із таких пунктів: оприлюднення біографічних даних, інформації про прийом та його проведення, комунікація у соціальних мережах, відвідування сесій та комісій, звітування. Що найбільше вразило дослідників – це відсутність звітів усіх депутатів.
У нас були такі два паралельні процеси. Одне – це було таке об'єктивне дослідження, тобто є визначений перелік критеріїв, за якими ми просто оцінюємо депутатів кожного, як вони працювали. Тобто, якщо там вони відповідають відповідному критерію повністю, можна отримати найвищу оцінку 5 балів. Якщо взагалі там Жодного з цих критеріїв не виконано, то оцінка 0. І рахується таке середнє арифметичне.
20 депутатів отримали найвищий бал – 3 із 5 можливих. Найгіршими у рейтингу стали Інна Ящук та Олександр Сидорук. Їхній бал – 1. Вони жодного разу не відвідали сесію. Представниця громадської організації каже, що оприлюднять результати. Але чи дослухаються обранці – питання риторичне.
В методології взагалі передбачено, що ми будемо робити ще рекомендації, що покращити, наприклад, які кроки краще зробити, вже базуючись на цьому аналізі. І всі ці результати, вони є в вільному доступі, тому кожен, хто хоче з ними більш детально ознайомитися, вони всі є.
За підсумками моніторингу, виборці Хмельницького залишились без суттєвої підтримки депутатів. Саме комунікація у громадських приймальнях робить місто кращим. Тож чому частина обранців ігнорує людей, поки не зрозуміло. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У гуманітарно-педагогічній академії вшанували пам'ять першого ректора та воїнів Хмельниччини. Одразу 4 книги презентували студентам. Вони про видатних людей, які творили освітянську та військову спільноту.
Ранок в гуманітарно-педагогічній академії розпочався із вшанування першого ректора Миколи Дарманського, викладача, громадського діяча та визначного освітянина. Традиційно студенти станцювали веснянку. Далі захід продовжили вшануванням героїв російсько-української війни. Студентам було презентовано три книги Станіслави Старостіної. Перші дві присвячені військовим, які загинули під час виконання бойового завдання. Дані про воїнів авторка збирала близько 2 років.
Активно вивчала матеріали інтернет-видань різних різних сайтів військових 128-ї бригади гірсько-штурмової, потім 10-ї гірсько-штурмової бригади Едельвейс, потім нашої Ярмолинецької залізної бригади танкової, потім наші особливо всі дуже широко про кожного героя розповідають наші ці громади.
Історія про кожного героя написана індивідуально, розкриті його найкращі якості та досягнення у боротьбі за вільну Україну.
Переповнювали емоції, бо дуже молоді хлопці загинули. 18 років, ще дитина, а він вже орден за мужність посмертно одержав. І дуже багато таких, і по 20 років юних хлопців.
Ну, дуже, дуже шкода мені. Я, звичайно, як над кожним майже плакала, бо дуже молодий цвіт гине нації України. Це дуже тривожно, це дуже печально.
Третя книга «Ти герой України». Вона про воїнів, які отримали високі звання.
У нас багато таких живих, достойних героїв України, Хмельниччини. От, і про азовців, нариси про азовців, про борців Азовсталі, Маріуполя. Також є окремий розділ у цій книзі. І про героїв, молодих юних хлопців, яких скалічила війна, вони залишилися чи без рук, чи без ніг, про їх важку долю і їх високі нагороди удостоїв президент України, чи ордена за мужності, чи ордена Богдана Хмельницького.
Із видавництвом книг письменниці допоміг народний депутат України Олександр Герега. За підтримки небайдужих історії наших земляків дізнається якомога більше людей. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
18 травня розпочали діяти нові правила мобілізації та проходження військової служби. Від цієї дати на військовозобов'язаних чекає оновлення даних в ТЦК, повістки на блокпостах тощо. Наші журналісти, в свою чергу, дізнаються, чи підтримує народ такі зміни. Цього разу своєю думкою поділились жителі Ярмолинців.
В армію з 25, захмарні штрафи та конфіскація авто. І це не всі зміни закону про мобілізацію. Чи підтримують ярмолинчани таке нововведення від народних депутатів?
Ні. В ньому багато дуже пунктів є, які стосуються людей хворих, людей психічно хворих, які не можуть бути на передовій, ну, взагалі не можуть бути мобілізованими.
Звичайно, що ні. Чому? Тому що тата забрали в дітей, живу з чоловіком, якого теж можуть забрати. І виходить, що жінки повинні ставити дітей на ноги самі. Ну, я розумію, що в країні йде війна, але не так, що як в нас ловлять людей, запихають в машини, б'ють, як це робиться. Це просто наші права як людей, взагалі ми як ніби не громадяни України.
Ні. Чому?
Ну, тому що бідний йде, а той, що багатий, має чим відкупитися. Він ніколи не піде.
Я, можливо, не всі там пункти знаю, але підтримую, знаю точно те, що в країні війна і повинні служити кожен, і не має це значення, чи це бідний, чи це багатий, яка там зарплата має бути більша чи менша. Оце я підтримую цю думку.
Ні, звичайно, ні. Це дикость, це дикість, це дикість, так не можна робити.
Чому?
Ну, мусимо захищати країну. Кожній мамі, кожній родині шкода своїх. Ну, мусимо. Думаю, ну, якби я пішла і віддала б своє життя, щоб зберегти життя молодих людей.
Не підтримую нічого. Не підтримую. Не підтримую я, бо це Я не хочу <laughs> нецензурно говорити, ви зрозуміли. Недовольна я владою зовсім.
Знаю багато військових, підтримую. Хлопці не можуть безкінечно воювати. Розумію, що своя сорочка ближча до тіла, кожен хоче бути вдома. Але в нас зараз одна сорочка на всіх, я думаю. В першу чергу треба перемогу, треба об'єднатися.
Ні.
Чому?
Бо це несправедливо.
Мені не подобається. Чому? Тому що зараз, допустимо, от в даний момент, чи був проект, чи не було проекту, як брали хлопців, так і беруть. Ну якщо беруть насильно, каже, мил не будеш. Якщо беруть насильно, з нього все одно толку не буде, ні в армії, хоч де.
Цим матеріалом ми завершуємо наш підсумковий випуск новин. Більше інформації для вас на наших сторінках у соціальних мережах. Долучайтеся, аби нічого не прогавити. Бережіть себе та своїх рідних.